Оце наш закінчений об'єкт. Чотири поверха. Ідемо дивитися. О, включило. І зараз я вам покажу маленький обзор. Це є айтішна компанія. Отак от ми зробили, бачите? Все як гарно ми зробили. Отак, зараз піду покажу санвузли, які ми файні зробили. Це є у нас жіночий санвузол. Таке от дзеркало, бачите? І тут таке дзеркало, бачите, як все гарно. Зараз ми заходимо в чоловічий туалет. Отак от ми все зробили гарно, бачите? Які дзеркала, як все як якісно зроблено. Бачите, як всі кутики позарізали гарно. Так, і далі ми йдемо. Далі ми йдемо по будинку, я вам покажу. Покажу вам. Отака от кімнатка. О, бачите? Це називається кімната PlayStation. Така от кімнатка. Так, такий от песик тут гуляє. Тут кімната тенісна. Зараз де воно тут включається. От, тут будуть грати в теніс. Тенісна. Так, тут у нас сидить, він навчається на прораба, SPILKA_MAJSTRIV міста Львів. Скоро буду вручати йому сертифікат. Таке от рішення, бачите, LED-підсвіточка. І йдемо далі. Тут ми повністю демонтовували ту сходову і варили повністю нову. Такі от двері, таке от рішення. Так. Тут все код доступу, бачите, як гарно. І тут працюють люди. Отак от. Так оце виглядає, бачите? О, це є другий поверх. Другий поверх. От, як все гарно ми зробили. Ставте лайк. Тут теж люди працюють. І тут кімнатка. О, бачите, як все гарно. Все гарно. Отакий от лофт ми зробили. Бачите, як все гарно, все якісно. Зараз тут включу світло. О, бачите як?
Третій поверх. Там зараз орендують. Я вам не можу показати третій поверх. Такі оці підсвітки, вони йдуть поверху. Така от сходова, бачите, як гарно. Там третій поверх, там вже орендують і четвертий. Така от сходова, і тут такі ось світові лінії йдуть у нас. Бачите, як гарно. Все гарно, чітко зроблено. Так що підписуйтесь, замовляйте у нас ремонт. Отакі от ми об'єктики робимо. Все якісно, чітко. Бачите, які сходи ми зварили. І цей. Оп. Ой, собачка, іди сюди. Хорош. Песику, песику. Все, підписуємося на канал SPILKA_MAJSTRIV міста Львів. А це майбутній прораб. Майбутній прораб, який вчиться. Ми його навчаємо, так що, якщо хочете навчатися так само організовувати роботу, звертайтесь до нас за навчанням. Все, всім гарного дня!